Всім привіт, я Аліна. Зараз я знаходжуся в Канаді, Манітоба, Вінніпег. І що, друзі, <laughs> не все так райдужно, як здалося нам на перший погляд. Ми поселилися, ви знаєте, в таке дуже гарне спальне містечко, такі там будиночки красиві, прям як намальовані. Люди всі вічливі, привітливі, бігають, катаються на велосипедах, вигулюють своїх собак, там поруч озеро, ці гусі канадські літають, просто краса. Поки ми не поїхали відкривати свій номер. Відкривати свій номер нас послали в якийсь там shopping mall, який знаходиться в центрі Вінніпега. В центрі Вінніпега, ну так, ви знаєте, на автівці нормально. Заходимо в цей shopping mall. Я не знаю, що там, ну там було дуже багато людей з низькою соціальною відповідальністю. Просто 90%. От, так сказати, люди, які там працюють, нормальні, а всі решта 99, я не знаю, відсотків, у когось гниє нога. Хтось шатається, бо п'яний. Багато людей, які виглядають, ну, дуже, я не знаю, так як вони на вулиці жили вже, ну, років 10, ви знаєте. Хтось на когось кричить, хтось з ким б'ється. Ну, просто це було, не знаю, я ще зайшла в туалет, бо мені захотілося, там жіночка милася. Ну, нормально. В Макдональдсі в Києві таке теж буває, але просто концентрація цих людей, здається, що там тільки такі люди й були, крім людей, які там працюють. Люди, які там працюють, нормальні. Ну, добре, ми заходимо в офіс. Заходимо в офіс, Canada Office, я не знаю, які вони послуги надають. Я думаю, можливо, вони якісь пільги дають цим людям, що ці люди всі там зібралися, я не знаю. Заходимо туди в офіс, туди вдирається якийсь п'яний чоловік, починає вередувати, кричати, кидатися стільцями. І я така думаю, о, це Канада, про яку мені всі розповідали. Жінка, яка там працює, випихує його за двері, він намагається залізти назад, вона закриває двері разом з його рукою, він отак руку туди в двері всовує, вона отак от закриває, коротше, випихує його ту руку, кричить, дзвоніть 911, дзвоніть 911. Потім вона його випихнула, випихнула його руку, закрила на ключ і більше не відкривала. Коли проходили люди, вони так стукали, вона відкривала, впускала і назад на ключ закривала. От. Навколо цього shopping mall а, ви знаєте, так, чим далі від shopping mall а, тим контингент починає розтворятися. Тобто вже цих людей з низькою соціальною відповідальністю менше, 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 але не нуль. От в центрі прям не нуль. Там, де ми живемо, це от спальне містечко, там нікого я такого не бачила. А тут от прям є. Немало, я вам скажу.
І трошки от відчуття безпеки, воно так трошки, знаєте, отак от <laughs> не на 100%, не так, як в Китаї. В Пекіні таких людей взагалі майже немає. Я вам казала, я за 5 років дві людини побачила. Я не знаю, що з ними Китай робить. Я не вірю, що немає в Пекіні людей з низькою соціальною відповідальністю. Я просто думаю, вони кудись діваються. І мені цікаво, куди. Але тут вони вільні, вони ходять, вони розмовляють, вони займаються своїми справами, і того, звісно, трошки страшно, я вам так скажу. Ну, бо я відвикла. Did you lost your phone?
In my bag. It's crazy. They charge me like 17.
17. От, мій чоловік тільки що за парковку заплатив 17 доларів, і він в шоці.
Why? We do for this more than 4 hours. We stay here more than 4 hours.
Ну. Отак от. Ще одна <laughs> причина бути незадоволеним. Ми вже штраф заплатили 70 доларів. Ми припаркувалися там, де було заброньовано. А табличка заброньована висіла за деревом.
You can take it back.
Просто її реально не можна було побачити. <clears throat> Там же листя, знаєте, за листям була вона закрита. Ми вже заплатили штраф. Отак от. Парковка дуже дорога. А про що я говорила? Хотіла вам ще сказати, чи не передумали ми сюди переїжджати після цього всього. Ми не передумали, але ми точно не хочемо жити в такому районі. От в спальному районі, от там класно. А потім десь на машині на роботу, бо тут всі на машинах. А в такому районі я б жити не хотіла, тим паче з дитиною маленькою. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, будь ласка, мені дуже приємно. Давайте підтримувати український YouTube. Я так під шумок хочу, щоб ви підтримали мене. Підписуйтесь, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном.